Привіт, це Міра. По назві відосу ви могли зрозуміти, що сьогодні ми будемо хуманізувати панях, але також я трошечки хочу переписати їх під свій хедканон. Він не сильно буде відрізнятися від всесвіту Equestria Girls, але все одно це щось трошки нове. Перше, як ви зрозуміли, буде Applejack, і вона в мене асоціюється з елітним селом. А елітне село, в моєму розумінні, це чи Україна, чи Канада. Все, інші країни не підпадають під цю категорію. Елітне село – це те село, де можна уявити собі доволі таки зажиточних чи навіть багатих людей. Україна в мене з цим асоціюється, тому що, ну блін, у нас буквально чи в маленькі міста приїжджають такі люди, чи прям такі в села. Тобто челу, котрих дофігіща бабок, чи в них вже бізнес, котрий розвився, розвився там, не знаю, на мільярди років вперед, але вони хочуть чогось спокійного, чи їм треба скриватись, і вони, так би мовити, просуваються. А Канада, тому що, дякую Венді з Gravity Falls, у мене Канада асоціюється тільки з клітчатими рубашками та лісорубкою. І саму Applejack без червоної рубашки в клітиночку я сприймати просто відмовляюся. Ну і нарешті розповім вам про мою аушку. В моїй аушці всі персонажі вчаться, але вже в універах. Так, в множині, тому що, ну блін, поселити їх всіх в одне, коли вони всі максимально різні, це було б дуже дивно, типу, вигадувати мільйон факультетів і це все в одному універі, трошки нереалістично. Не сказати, що мій варіант набагато реалістичніший, але все ж таки, він, мені здається, поцікавіше. А мій варіант у тому, що у нас є декілька університетів, котрі, так би мовити, в спілці, тобто вони знаходяться поряд, і їх якби учні контактують доволі таки близько, і, можливо, в них які є спільні проєкти. Ці університети не знаходяться в якійсь одній професії чи одній гілці, ні, вони абсолютно різні, тому що інакше б я не змогла помістити туди наших персонажів. Applejack у нас, очевидно, відправляється в аграрну діяльність, тому що я думала її насправді ще помістити в всяку мебільну, але, ну, ніби от в її випадку найочевидніший варіант був найкращим. Тому що є різниця між просто селянською дівчиною, котра знає, як копати город, а є Applejack, котра розуміє структуру всього цього. Типу, ти не можеш роками засіювати одне поле одною ті самою культурою. Їх треба змінювати, тому що земля виснажується, і якщо ти цього якби не знаєш, то в тебе нафіг весь огород подохне. Але є культури, котрі не так сильно виснажують землю, і їх можна саджати кожен рік, і це теж дуже всякі особливості, котрі треба знати, в котрих треба розумітися. Зовнішньо я намагалася дати їй як і від її оригінальної зовнішності, так і, боже, як я молюся на те, що в неї той самий огородний червоний загар. Можна було його робити ще більше, але я не хочу, щоб вона була обгоріла чи з раком шкіри, тому давайте не будемо. На її повнорості так мало одягу не тому, що я просто так захотіла, а тому що, come on, ви колись бачили людину, котра одягнена, не знаю, у велику кількість тканини і котра працює на фермі чи на городі. Ну, типу, Come on. Але в універ вона, очевидно, так не ходить, в неї є нормальні штани. Також ви могли помітити, що зачіска, вона не сильно, але все одно відрізняється від абсолютної більшості зачісок, котру малюють Applejack в хуманізації. І це при тому, що чуб я просто змалювала, так трошки змінила, але все одно майже один в один скопіювала з оригінальної її поняшної версії. Дві косички я їй дала, тому що треба її довге волосся якось збирати, але в хвостики вони часто пережимають, потім голова болить, а косички, особливо коли вони тонкі, це насправді дуже зручно, як би кажу по собі. Також дві косички у багато кого асоціюються з дитячістю, з якоюсь інфантильністю, дурнуватістю трохи, і я також вирішила зробити їх саме дві, щоб додати такої, знаєте, сільської простоти. Ви могли побачити, що Міра дуже полюбляє вайби селянства і всього цього, тому що з початку війни я живу в невеликому містечку, і в цьому реально є якийсь прям прикол, знаєте, прям приколдесик. По характеру я не хотіла давати їй ні бидлянства, ні якоїсь тупості, ні, навпаки. В Applejack в моєму варіанті дуже розумна і, знаєте, kinda елегантна, з цією, звичайно, жорсткістю, але все одно. Мені дуже не подобається, коли таким сильним жіночим персонажем, буквально фізично сильним, дають якісь оці стереотипно мужицькі характери, тому що, ну, блін, вона ж накачана, типу, це дуже дивно. В ній ніби якраз таки дуже добре між собою гармонують і ця неймовірна сила фізична і якби душевна, тому що ми знаємо, яка вона напориста, і елегантність, оця от краса, сексапільність якась. Ніби світу просто потрібно зміритися, що оці дві риси характеру, ці дві риси людини, вони не конфліктують між собою. А ми закінчили, і я вам нагадаю, що в Міри є ТГшка, куди вона все постить набагато раніше, ніж виходять відоси. Наступною малюємо принцесу Луну, і вона в цій аушці декан Твайлайт. Так, самої Твайлайт тут немає, але, ну, буває. Зробити саме так я хочу, щоб потім зблизити персонажів, як ви зрозуміли, принцеси Луни і Твайлайт, тому що в оригіналі, як на мене, вони занадто далеко, хоча, ну, типу, вона принцеса Луни, а Твайлайт у нас буквально, типу, зірочка, якби чому вони не близькі. Я розумію, що в каноні у нас саме Селестія навчає, а Луна у нас просто як сестра Селестії, вона десь там на задньому плані, але, ну, мені це не те, що подобається. Луну я також вирішила зробити доволі таки низькою, не прям полторашкою, але вона буде значно нижче, ніж абсолютно всі наступні поні. В моєму розумінні вона не та сама агресивна полторашка, вона скоріше невисока жінка, котра височину якби добирає своїм авторитетом, своїм стальним характером. Вона не жорстока, але дуже-дуже справедлива, тобто якось підкупити її, якось щось kinda таке абсолютно не вийде. Тому саме з Твайлайт я вирішила їх здружити, тому що Твайлайт, як на мене, дуже сильно поважає правила. З Селестією Луна все ще буде рідньою, але вже не рідними сестрами, а можливо там двоюрідними, троюрідними, тому що цей генетичний прикол з тим, що одна сестра темненька, а друга максимально світленька, ну, мені пояснити складно було б. З тим врахуванням, що Селестію я якимось альбіносом робити не хочу. В моїй аушці виходить так, що Луна також, як Селестія, є наставницею для Твайлайт, але вже не такою богоподібною, тобто щось більш просте, Більш приземлене. Їй не треба писати листи, їй не треба кланятися, до неї ти просто можеш підійти і сказати: блін, у нас толчок засорився. І так я вирішила зробити, тому що ніби у Твайлайт в оригіналі є або дуже близькі, це подруги з основної шістирки, і Селестія, щось дуже далеке, дуже богоподібне, дуже таке недосягаєме. А фігура Кайна старшої сестри, вона, як на мене, врівноважить і трошки згладить ці от кути різких приходів. Так, забавно виходить, що в мене тут Луна основується по факту більшості як персонаж на Твайлайт, самої Твайлайт в цій частині немає, не знаю, чи буде в наступній, чи наступній наступній, якщо я це продовжу, а я планую насправді подовжити цю рубрику. Але я не думаю, що таке сприйняття Луни є чимось поганим, тому що врешті, навіть в моїй аушці, Твайлайт залишається центральним персонажем серед так інших центральних персонажів, але вона, типу, найголовніша. Тому весь світ, весь сюжет всіх персонажів ми сприймаємо через її погляд. Якщо казати про технічні моменти цього арту, то ви могли помітити, що я поміняла kinda пензлики, котрими я малюю, тепер це щось з маркерного паку. Хто не знав, до цього я малювала пензликом, просто котрий трошки вміє розмиватися, і в нього була текстура kinda холста. Тут же два пензлика, перший просто маркер, другий просто розмиття, тобто сам себе маркер розмивати не може. Це трошки складновато було на початку, але коли я перевчилася, це навіть стало зручніше, ніж як я малювала до цього. В мене до цього виходив відос про прогрес, і там я казала, що насправді змінення пензликів, котрими ви малюєте, може призвести вас до прогресу, може якби ні, але якби вірогідність є. Ну ось це е, ще такий доказ. Задизайнила я також Луну доволі таки просто по одній такій самій простій причині. Їй не потрібні якісь мільйони побрякушок. Якщо потім я буду дизайнити персів і їм потрібні будуть якісь атрибути, котрі, ну, висловлять їх внутрішній світ, Луна, вона ніби така проста, що їй це не потрібно. Але робити нормісовський чи тим більш тяжкий люкс аутфіт я й не хотіла, тому в неї оці смішні кльош штанішки. І то їх я скоріше уявляю у джинсі, тому що уявляти Луну в брюках в моїй аушці, в моїй інтерпретації я відмовляюся. Також на Applejack цього якби не було помітно, але тут вже зрозуміло, що і колір волосся, і колір очей kinda трошки нереалістичний. Так, ну, блакитні очі існують, але вони прям бірюзовенькі, тут такі насичені. Е, не суть. Тут факт того, що давайте ми оцей от магічний ефект з якимось незвичайним кольором <laughs> звичайних речей ми упустимо. Це така якби умовність буде у нас. Ось результати. Як ви бачите, я дала їй таке лунне нічне освітлення, через це трошки не зрозуміло, що в неї темна шкіра, а це не просто темне освітлення, але вона так, вона в мене темненька. Не прям чорна, скоріш така мулаточка. Я і риси обличчя я малювала не як в дегроїдної раси, тому дивно було б казати, що вона прям темна. Останню на сьогодні і останню, котру я малювала, це у нас Флаттершай. На її моменті я вже абсолютно звиклася, породнилася, порозумілася з цими пензликами, котрі малюю, тому її намалювала найшвидше і, як на мене, найкраще. В моїй аушці Флаттершай вивчається на перекладача, Так, не на ветеринара. Я вирішила, що зробити не таке максимально прямолінійне. Ніби просто перекладач, от я уявляю перекладача, я уявляю щось kinda неї. Конкретної мови, на котру вона вчиться, в мене немає, але це щось з переліку англійської, іспанської чи німецької. Також вона трошки старша за інших, тому якщо вони на начальних курсах, вона чи вже закінчує, чи на предостанньому курсі. Також звертаю вашу увагу, що вона в моїй аушці азіатка. Подивіться, будь ласка, на очі. Я й зробила оцей от навіщо века, і ви по тіні можете зрозуміти це, потім по лайну вже зараз, тому це от важливо. Тому що прикольно, звичайно, і мені подобається, коли Раріті роблять азіаткою, там кореянкою, але ну прям Флаттершай. Ну подивіться на її сором'язливий характер. Ну це ж прям Азія та сама, та сама дальня Азія. Також до вступу в універ Флаттершай зналася з Рейнбоу Деш, тому що мені здалося логічно, якщо вони обидві пегаси в оригіналі, то типу вони kinda землячки. Дизайн, до речі, і повноросту, і портретику саме Флаттершай мені теж подобається найбільше, тому що вона ніби дуже близький мені персонаж, не тому, що я теж якась мега сором'язлива і цей, але просто її настільки легко зрозуміти, вона настільки прям людяна. Не одягала я також її в зелене свідомо, тому що ніби оця прям мега навязчива ідея її поєднання з природою, особливо коли в моїй аушці, ну, вона не якась магічна істота, куди це по факту потрібно, було б скоріше якимось навіть мовітоном. А поєднання блакитного з рожевим – це таке дуже воно теж звичайне, тому вписалося як рідне. Коричневий у вигляді спідниці я добавила, тому що хто сприймає Флаттершай без абсолютно довжезної максі спідниці. Коса в неї теж дуже довга. Можна було залишити їй розпущене волосся, але ніби Флаттершай вона потребує цю зібраність. Їй цієї строгості не вистачає, тому такі маленькі кроки на становлення більш серйозною, більш зібраною я виражаю у вигляді таких простих речей, як заплетена коса. І навіть так, якщо ви подивитесь на ту саму косу на вже повнорісті скетчовому, то зможете побачити, що вона доволі таки розкудлена. В ній є дуже багато прядок, котрі вибиваються з нашої основної форми. Цим я хотіла підкреслити, що ця змога до зібраності є саме змогою, а не вдачною якоюсь стовідсотковою дією. Також на рахунок її обличчя я в своїй стилістиці не вмію такого робити, але мені здається, в житті вона була тим самим типажом ugly hot, тобто в неї було б максимально якесь дивнувате обличчя, я б сказала, але все одно дивишся такий, блін, як же гарно. Таку неправильність, таку незвичайність у зовнішності я намагалася зробити тим, що скривила їй носа, але м- ніхто цього не помітив, і коли я в ТГшці запитала вже напряму, ну чо, що видно, що в неї нос кривий чи Мені всі сказали ні, ну ти сказала, в принципі, зрозуміло. Можна було б засумувати, але я зрозуміла, що по факту Флаттершай могла б і соромитися цього носу, але для всіх інших, поки вона це не сказала, вони б це в принципі і не помічали б. Забавно так виходить, що вона в мене тут найулюбленіша, але якось познущалася я над нею теж найбільше. Також на рахунок неї я ще думала про Діскорда, чи вводити мені його в цю аушку. І тут я зрозуміла, що якщо переводити на людей, то це молоденька студенточка і якийсь дуже дідуган. Ну, звучить, ви розумієте, не дуже. В каноні та мені подобається, мене все влаштовує, але м- в своїй інтерпретації я чи, maybe, не обіцяю, зроблю Діскорда, але це не буде персонаж, котрий якось з Флаттершай пов'язаний, чи взагалі його робити не буду. Ось результат на Флаттершай. Можете написати в коментах, яка з понях, який мій редизайн, в принципі, дизайн <laughs> сподобався найбільше. Можливо, в когось вас зачепила історія, кого б вам хотілося побачити в наступній частині, тому що я насправді ще не знаю, кого я буду робити далі. А це була Міра, поставте лайк, підпишіться на ТГшку в описі. Пока-пока!